Часто питають про переваги і недоліки того чи іншого району Варшави у справі, де жити, питання де жити. І зараз кілька порад, вірніше, ділюся досвідом стосовно району Урсус. Сам я живу на Саській Кемпі, але я там квартиру знімаю, тобто там знімаю, як захочу десь переселитись, то зніму десь в іншому місці, але для мене Саска Кемпа — це дуже хороше місце. Я там 5 років живу, чи вже навіть більше, з 2017-го. 6. О. А це Урсус. Тут житло більш-менш в нормальній ціні. Але мусите миритися з тим, що кожні 10 хвилин оце над вами летітиме. Житло ось в цьому будинку, наприклад, зараз я його вийду і покажу. Більш-менш пристойне. Ось той риженький будинок коштує десь, однокімнатна квартира така з балкончиком. Нормальна для однієї людини, коштує 400, здається, 430 просили, за 420 продали, щось таке, десь приблизно так. Але є, ну, тобто воно придатне для життя, і якщо на Мокотові така квартира буде коштувати 700 тисяч, а на Саській Кемпі взагалі може до мільйона доходити вартість житла. Ну, то вже може трошки з більшим метражем і в новому будинку, але все одно це, ну, непідйомні ціни. Водночас там не літають літаки, а тут літають.